Сьогодні я з вами вирішив поговорити про елемент, від якого жінки сходять з розуму. При спілкуванні з різними чоловіками я помічаю той факт, що багато чоловіків не догадуються про цей елемент та як його правильно використовувати при взаємодії з жінкою. Жінки без цього елементу психічно вмирають. І якщо ти не усвідомлюєш, як використовувати цей елемент, ти будеш програвати серед інших чоловіків, які усвідомлюють, як його використовувати. Тому що саме цей пункт, він дає нам владу над жінкою, і це спосіб взаємодії з нею, як ми можемо на неї впливати. Дуже рекомендую додивитись цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали. Що ж це за елемент? Друзі, треба усвідомити, що це гра та грайливість. Я помітив дуже ключову річ. Декілька років тому, коли я робив досліди на жінках, я проводив певні маніпуляції відносно того, як жінки реагують на чоловіків, які мають грайливість, заігрують з ними, мають цю двозначність в розмові, і між тими чоловіками, які не мають цього. Я дійшов до висновку, що жінки обирають між двома чоловіками в сторону того, хто саме вміє заігрувати, хто вміє спілкуватися з нею на рівні оцього тваринного інстинкту. Та? Вона кайфує від того, що ти зловиш її думку. А багато чоловіків дуже не прокачані в цьому напрямку, і це робить певний блок при взаємодії з жінкою. Чому? Тому що жінки з нами спілкуються не так, як ми звикли спілкуватись між собою. Да? Чоловіки звикли спілкуватись між собою дуже просто. Прямо сказав, прямо зрозумів. А в жінок це побудовано зовсім по-іншому. Вона до тебе доносить певну інформацію, і ти повинен сікти інформацію між словами. Задумайся ще раз. Ти повинен сікти те, що вона тобі говорить, між словами. Тобто помічати контекст, який ховається між словами. Дуже і дуже важлива річ. Про це вам ніхто не розкаже, я вам сто відсотків гарантую, тому що я це зрозумів саме з власного досвіду. І коли я спілкуюся з багатьма а, чоловіками, вони не вловлюють цей момент. Ти загалом, коли слухаєш жінку, коли вона тобі щось розповідає, в твоїй голові повинна бути думка, що ж вона має на увазі, коли це говорить. Між словами повинен сікти. Коли ти це усвідомиш, ти почнеш помічати дуже багато ключових речей. Коли я почав комунікувати з жінками і ловити ці тригери, я зрозумів, що те, що жінки говорять насправді, не має ніякого відношення до того, що вони відчувають. Жодного відношення. Це зовсім інша гра. Розумієш? Коли ти це усвідомив, тобі потім дуже легко будувати цю гру своєю жінкою. Наведу вам ще один дуже крутий приклад, щоб показати, як працює ця гра та грайливість між чоловіком та жінкою. Припустимо, ти даєш своїй жінці певну суму грошей, щоб вона витрачала їх на себе, на манікюр, там, на шопінг, на відвідини там кав'ярень з подружками і так далі, і так далі. Ти ж розумієш, яка різниця між тим, що ти дасиш жінці, припустимо, доступ до своєї карточки, та, що вона буде тратити. А якщо ти дасиш, припустимо, їй одну велику купюру, припустимо, сто доларів, та, і Те, що ти, припустимо, розіб'єш тих сто доларів на якусь меншу суму по сто гривень. Ти уяви, ця гра та грайливість буде проявлятись в тому, що ти приходиш до неї і даєш їй цілу пачку соток і відраховуєш при ній ці гроші. Жінка не уявляє, що сто доларів одна купюра і от пачка грошей – це ті самі гроші. Жінка бачить саму суму в об'ємі, да, що це дофіга бабла, і вона це сприймає по-іншому. Це і є гра, це є ця грайливість, що ти вмієш ті самі ресурси подати зовсім по-іншому. Вона тебе тоді буде цінувати в рази більше. Багато чоловіків цього не усвідомлюють. Тобто логіка та сама, по суті, та сама кількість грошей, той самий об'єм ресурсів. Проте ти подаєш це зовсім по-іншому. От я <laughs> на своєму досвіді не один раз це переконувався, коли ти даєш одну суму грошей, ну, то просто на карточку скидаєш, коли ти приходиш і вживу відраховуєш ту суму. Реакція зовсім інша, розумієш? Абсолютно інша. От спробуй, реалізуй це в своєму житті, на своєму прикладі, і ти сам переконаєшся в цьому. Наведу вам ще один приклад, щоб було цікавіше. Припустимо, як проявляється ще гра та грайливість. Припустимо, твоя жінка щось робить на кухні. Припустимо, зараз тут скажуть, що ти сексист, там, про кухню зразу згадав. Добре, щось в ванні робить. І вона, припустимо, займається якимись своїми справами. І ти підходиш, закриваєш їй очі і починаєш цілувати її в шию. Вона вже починає там збуджуватись і так далі, і так далі. Ти опускаєш руки на талію, вона вже починає, ну, ставати гарячішою, туди-сюди. І ти просто розвертаєшся і йдеш. І жінка думає, блін, якого хера, мен, ти тут мене починаєш заводити, а тут бац і кидаєш, і я вже така, ну, не розумію, що відбувається. Дуже добре. Це перший момент. Це відбулось, припустимо, вранці. Вечором ти підходиш і робиш ту саму дію. Ту саму дію, плюс до того ти можеш там розчепити їй бюстгальтер або щось в тому дусі, що вона вже точно думала, що, припустимо, у вас буде секс. Але сама суть в тому, що ти так само розвертаєшся і йдеш. І оця гра, те, як ти керуєш її психоемоційним станом, і буде відігравати те, що вона тебе буде хотіти все більше і більше, бо ти вмієш керувати її емоціями, ти вмієш керувати її дофаміном, розумієш? Дуже багато чоловіків не усвідомлюють цієї речі. Тобто завівся, трахнув і забули. Жінка вмирає без цього пункту, коли ти не зможеш з нею позаігрувати. Це саме стосується прелюдій, да, коли е, перед сексом людина там збуджується і так далі, і так далі. Це дуже важлива річ, це треба усвідомити. Я на своєму досвіді це переконався не один раз і розумію, що при комунікації з іншими чоловіками, ну, банально не розуміють цих простих речей. Для мене вони прості, але до того моменту, поки я їх не знав, вони здавались для мене дуже якимось такими надзвичайними. Мені приємно, що я можу це розказати, тому що оця інформація, вона дуже змінила моє відношення до жінок і загалом, як жінки сприймають мене. Я це відео зняв для того, щоб більше чоловіків усвідомили важливість цієї гри та грайливості.
Розумієте? Адже якщо в твоїй комунікації з жінкою буде відсутній цей елемент, то це як гонки, вона тільки розпочала гру, а ти зразу перемістив її на фініш. Їй стає банально нецікаво, тому не допускайте цих помилок, залишайте актив, якщо хочете продовження. Я буду дуже вдячний вам за коментар, мені дуже важливий ваш фідбек, чи заходять вам ці теми, якщо заходять, я буду більш детально купати сюди. Друзі, обняв, фонди внизу, фонд Сергія Притули, фонд «Повернись живим», допомагаємо нашій армії, скоро контрнаступ, треба більше допомагати, не забувайте про це. Ми працюємо далі. Слава Україні!